Добрий ранок, дев'ятнадцяте березня, зараз сьома ранку. Он яка температура. Називаю я своє відео «Випробовування тривають». Після двадцяти градусів тепла отака температура. Ну, хоч сніжку трошки випало, і то хорошо. Он я не занесла свої кіпарисовики, хоч вони у мене весь лютий стояли у кухні в літній. Морозу вони в мене не знали, а зараз оце сім градусів, ну як вони його сніжком он їх притрусило. Ну, а так все ж таки сніжок випав і гарно на ялинках сніг. Ось зараз пройдемось, помилуємося, які вони, які вони молодці, що в снігу. Вон відрами прикрила, пересажу, висадила свою дейцію, вона там починала наростати нові гілочки. І там вона в сніжку, хай поки накрита буде. А це ось як тепло було у суботу, підрізала тую свою, от такий з неї зробила таку. Ну, я її ще буду підрізати. Мені така її, такий вигляд подобається, що така, такі ніжки в неї оголені. А то воно знизу вона була як рідкувата. Ну, то он булевар теж вийшов на ніжці. Ну, аби вершок остався, і вже б воно щось би було похоже. Ось ідемо далі. А, це ще ось теж бересклет. Хоч їх і хвалють, ну, у мене більше є бересклет, він не постраждав, а цей ось такий теж.
Зараз підійдемо, подивимося. А тут закрило снігом морозник. Ось на коніки сніжок. Зараз подивимось, чи видно підсніжники. Ой, де ви тут? А це тюльпанчики. Ось, ось, божечки. Ой, скрутилися очередний раз. Ось вони. Бідолашки. Ось. Ехініформіс у сніжку. Ну, це таке я коротеньке буде відео про те, як погода не перестає дивувати нас своїми сюрпризами. Це зараз мінус сім, а днем пише вже плюсова буде. Ну, це воно небо ясне, уже воно буде температура підвищуватись, буде воно розставати. А як воно витримає, подивимось. Ну, всім всього найкращого. До побачення.